Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Я думаю, багато з нас полюбляють смородину. Смачні компоти, варення, з якого потім виходить супер начинка для тертого пирогу. Та й не забувайте про вітаміни, що дарує нам ця ягода. Інколи після збору урожаю думаєш, ну ще б трішки ягід і все, точно на все вистачило б. Так ось, для того, щоб забезпечити достатню кількість урожаю ягід смородини, ми можемо розмножувати її зеленим або, як ще часто кажуть, літніми живцями, черенкуванням. Як правило, для розмноження смородини цим методом фахівці радять забезпечити вільне місце в теплиці або вашому імпровізованому парничку, куди буде висаджений наш посадковий матеріал, оскільки нашим зеленим живцям, черенкам, для вкорінення необхідна буде досить висока вологість повітря і постійна температура. Я буду висаджувати черенки в горщик, а потім поставлю ці горщики в теплицю, але частину горщиків я залишу на вулиці. Одразу хочу звернути вашу увагу і на те, е, про що я тільки що казав, що значна частина черенків, що раніше мною укорінювалася, висаджувалася, досить добре приймається і на вулиці, лише трішки притініть це місце. При цьому мені потрібно просто підтримувати нормальну вологість ґрунту, ну, щоб ґрунт е, під нашими живцями, черенками не пересихав. Тепер, що стосується ґрунт, е, я беру його, звичайний ґрунт з власної ділянки, поєдную цей ґрунт із добре перепрілим компостом і е, звичайним піском. Можете річковим, якщо є така можливість. Все, більш нічого, перемішали, і ось наш ґрунт готовий. Обов'язково трішки притрамбовуєте. Я буду висаджувати ось такий горщик, якщо у вас горщик, трішки притрамбовуєте горщик. Тепер, друзі, що стосується посадкового матеріалу. Ось у нас такі, ми беремо цьогорічні прирости, я вам покажу. Ось у нас, це у нас порічка. До речі, ми будемо черенкувати і порічку, і смородину, в принципі, цим же методом. Е, як правило, ми беремо, якраз чому я знімаю для вас відео, кінець липня, початок серпня — це ідеальний час для того, щоб заготавлювати наші череночки. Це мають бути прирости, як я сказав, поточного року. Ми нарізаємо молоді зелені пагони на живці довжиною вісім-десять сантиметрів. При цьому верхівку пагона, тут у нас вона задерев'яніла, я можу її брати. Якщо вона у вас трав'яниста і просто гнеться, то, як правило, її не беруть, її зрізають і відкидають, тому що вона точно не прийметься. Е, обов'язково нам буде потрібен гарний інструмент, я маю на увазі секатор, він має бути досить добре заточений. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Е, крім цього, нам буде треба обов'язково ось такий укорінювач або будь-який інший, який ви знайдете. Їх дуже багато в магазині, з цим у вас точно проблем не буде.
Ось укорінювач, будь-який інший препарат, який стимулює ріст коріння наших майбутніх черенків. Багато хто радить е, замочувати череночки у розчині укорінювача на дванадцять, а то й двадцять чотири години. Ну, я, в принципі, цього робити не буду. Я вам скажу так, друзі. Навіть якби ви цю гілку зрізали і просто втикнули її прямо зараз в землю, то даю, ну, дев'яносто відсотків, що вона у вас, більша частина ваших череночків, е, прийнялася. Даю дев'яносто відсотків. Але вже робимо все по букві, як кажуть, професійній, тому розповідаю. Отже, на зеленому черенку, як я і сказав, ми будемо залишати десь три почечки. Е, тепер дивіться, що нам потрібно. Ось у нас є такий череночок, так? Нижня почечка, листочок. Ми робимо ось такий косий надріз під нею. Ось так. Сподіваюсь, вам видно. Залишаємо раз, два, три. Три почечки. У нас буде чотири, так? Убираємо в даному випадку вершочок. Тепер дивіться, друзі, забираємо ось ці листочки, залишаємо два верхніх листочка. Якщо вони у вас величенькі, щоб зменшити випаровування, ми їх, щас, друзі, ось так обрізаємо ще навпіл. Все. Ось у нас готовий череночок для висаджування. Давайте ще трішки ось тут приберемо. Нижній у нас косий зріз, який будемо висаджувати в землю. Верхній прямий зріз. Тепер ми оцим косим зрізом обережненько, друзі, макаємо у наш корневін, чи що у вас там ще буде, саме цю частинку, яку ви зрізали. І під кутом сорок п'ять градусів ось так розміщуєте в землю у наш горщик, наш черенок. Все, ось так наші черенки ми розмістили під кутом. Ми заглибили їх на дві бруньки, на дві брунічки. Тепер ми їх пролємо водою, і ви можете накрити їх або там, я не знаю, зрізаним бутлем, або пластиковою бутилкою, в залежності від діаметру вашого горщику, або плівкою. Ось. І, в принципі, все. Не бажано допускати вам буде пересихання цього ґрунту, потрібно буде підтримувати вологість. Перші корінці мають з'явитися десь через, ну, приблизно дванадцять-чотирнадцять днів, десь через два тижні. Після появи перших втеч з цих ось пазух, наших почечок, притінення можна вже прибирати поступово і поступово, скажімо так, на декілька годин прибирати і ваше накриття, що ви там будете використовувати. Ну, якщо чесно, друзі, я просто частину своїх черенків, як я сказав, поставлю в теплицю, і вони в мене будуть стояти в теплиці.
А частина черенків буде стояти просто на вулиці, без е, всяких там бутлів, ще чогось. Просто буду підтримувати вологість ґрунту. Також поливи ми будемо скорочувати до одного поливу в два-три дні, але в будь-якому випадку, я нагадаю, дивитесь по пересиханню ґрунту. І вже, в принципі, до початку осені молоді саджанці повністю адаптуються до умов зовнішнього середовища. Якщо вони у вас стояли в парнику, то з парника їх будете пересаджувати у відкритий ґрунт і будете вже дорощувати рік, після чого ви будете висаджувати їх на постійне місце. Якщо саджанці великі, то на нове місце їх можна висаджувати одразу з теплиці.
Ще акцентую вашу увагу на тому, що нарізати гілки на майбутні черенки краще всього зранку і одразу класти їх у воду, обов'язково, щоб вони не пересихали. По ґрунту перегною додаю перепрівшого зовсім трішки. Пропорція земля-пісок, ну, практично один до одного. Ось, в принципі, все.
Ось так, друзі. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.